Привіт! Я котик, символ наступного року. Я все ж таки вирішив залишитися в Сумській обласній бібліотеці для дітей. І не дарма. Я казав, що тут крутезно. І це правда. Тут не тільки багато цікавих, яскравих, неймовірних книжок. Тут іще є ба-бам! Крутезна фотозона. Ви подивіться, який чудовий будиночок, яке казкове дерево зі сніжинками і кроликами. А ось, будь ласка, подивіться, кролик, мій товариш, який красунчик. Приходь до бібліотеки з друзями і зроби класну фоточку на згадку. До речі, тут не тільки фотографуються дітки, тут також діти полюбляють посидіти і почитати книжечки. Я також хочу почитати. Ходімо, знайдемо читача, який прийшов сьогодні зі мною почитати книжечку. Ходімо. Привіт!
Привіт.
Я котик, символ наступного дві тисячі двадцять третього року. А тебе як зовуть?
Ксенія.
Я дуже рада знайомству.
І я теж.
Скажи, будь ласка, ти читаєш книжечку?
Так.
А давай почитаємо разом.
Давай.
Давай. У лісі, лісі темному
Де ходить хитрий лис,
росла собі ялиночка.
і зайчик з нею ріс.
Ой снігу, снігу білого
Насипала зима.
прийшов сховати заїнька.
Ялиноньки нема.
Ішов тим лісом Дід Мороз.
Червоний в нього ніс.
Він зайчика-стрибайчика.
У торбі нам приніс.
Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас.
Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Молодчиночка. І ти приходь до Сумської обласної бібліотеки і прочитай разом зі мною свій улюблений віршик.